З Іспанії в Україну екстрадовано рівнянина, який перебував у міжнародному розшуку, а все через контрабанду наркотиків. Чоловіку 38 років. Він деякий час проживав за кордоном. Налагодив міжнародний канал контрабандного постачання до нашої держави гашишу. У спільники взяв мешканця Рівного, який тут і отримував посилки з наркотиками.
Даний наркотичний засіб переправлявся в поштових відправленнях і знаходився прихованим в продуктах харчування. В серпні 2010 року співробітники СБУ затримали його спільника під час отримання цієї посилки, в якій знаходилось 200 грам гашишу, який переміщався з метою збуту.
Наркотики вилучили. Це було 200 грамів наркотичної речовини, що складає майже 1500 доз. Вироком Рівненського міського суду спільника було засуджено до 5 років позбавлення волі з іспитовим терміном 2 роки, а організатора оголошено у міжнародний розшук.
У 2002 році він вже притягувався до кримінальної відповідальності за угон транспортних засобів, за шахрайство, поєднане з вимаганням, і підробку документів, та відбував покарання у вигляді 5 років позбавлення волі.
Минулого року іноземні правоохоронні органи знайшли розшукуваного і затримали. Цьогоріч на початку червня відбулася його екстрадиція на Україну. У міжнародному аеропорту Бориспіль 38-річного рівнянина передано співробітникам УСБУ для проведення подальших слідчих дій. Наразі чоловік під вартою.